Намасте! Я вітаю вас на моєму каналі та запрошую до шавасани, медитації глибокого розслаблення. Влаштовуйтесь зручно на своєму килимку. Якщо ви влаштовуєтесь в ліжку, приберіть подушку, вона вам не потрібна. Зробіть собі комфортні умови. Вам не повинно бути холодно. Заплющуйте очі та приготуйтесь до занурення у свій внутрішній світ. З цього моменту переведіть всю свою увагу на внутрішній світ, на відчуття в тілі. Відпускайте думки, слухайте мій голос і переводьте увагу в ці місця, про які я говорю. Протягом медитації намагайтесь не рухати тілом і не розплющувати очі. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Розслабляйте тіло, відпускайте напругу і переведіть увагу в шию. Розслабляйте шию і горло, підборіддя. Трошки розімкніть зуби і дозвольте язику відліпитись від ньоба. Розслабляйте щелепу, щоки, ніс та ніздрі. Розслабляйте, відпускайте всю голову цілком. Відчуйте її вагу, тяжіння, тиск голови на килимок.
Розслабляйте плечі, лікті, передпліччя, долоні, кожний пальчик на руці. Відчуйте вагу рук, тяжкість, тиск рук на килимок. Розслабляйте лопатки, область між лопатками, грудну клітину і всі внутрішні органи. З кожним видохом розслабляється спина, живіт та поперек. Наповніть увагою таз, органи малого таза розслаблюються. Увага стікає в ноги. Розслабляйте стегна, коліна, гомілки, ступні, кожен пальчик на нозі. Ноги розслаблюються. Відчуйте їх вагу, тяжкість, тиск ног на килимок. Променем своєї уваги пробіжіться по всьому тілу. І якщо десь в тілі відчувається напруга, відпускайте, звільняйте тіло.
Розвивайте відчуття, що тіло тане, розтікається, перетворюється на пух. Затримайтесь в цьому стані невагомості ще на кілька дихательних циклів. Сконцентруйтесь на відчуттях в тілі, на глибокому розслабленні. Хвиля розслаблення проходить по всьому вашому тілу, проникає в кожну клітину, наповнює вас легкістю, відчуттям свободи, наповнює вас новою свіжою енергією. Ще раз спіймайте відчуття невагомості, дихайте вільно, насолоджуйтесь глибоким розслабленням. І зараз зробіть глибокий вдих, видих. Починайте активувати тіло. Порухайте пальцями ніг, рук. Зробіть будь-який рух, який просить тіло. Повертайтесь на правий бік і дайте собі стільки часу, скільки вам необхідно.
А я з вами прощаюсь. Будьте здорові, спокійні та піклуйтесь про себе і своїх рідних. Намасте.